Дітки, знаю, що ви хочете вивчити назви місяців. Пропонуємо коротенький віршик. Січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стелить травицю, червень складає сіно в копицю. Липень медовий бджілок чарує, серпень чудовий булки дарує, вересень трусить груші, жовтень гаптує клену сорочку.
В садочку.
Йде листопад, застеля килими. Грудень приходить, початок зими. А як це вийшло у наших дітей, давайте послухаємо.
Лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, під ноги стелить травицю, червень вкладає сіно в копиці. Липень чудовий, ділом чарує, серпень чудовий, булки дарує, вересень трусе, груші в садочку, жовтень гаптує, клену сорочку.
Ми. Гап.
Іде листопад, застеляє ялини, грудень приходить, початок зими.
А тепер і ви запам'ятайте назви місяців.